Моє шанування усім глядачам мого каналу. Мене звати Кирило, і сьогодні ми приготуємо швидкий і смачний сніданок. Тож гайда готувати. Нарізаємо бекон та цибулю порей. Ставимо варитись яйця та обсмажуємо бекон.
Яйця варимо 6 хвилин у киплячій воді.
Після того, як ми обсмажили бекон, на тій самій пательні обсмажуємо цибулю порей. Насипаємо кускус, поливаємо оливковою олією, сіль, приправи за смаком та заливаємо окріпом у співвідношенні 1 до 1.
До цибулі порей додаємо вершки.
Гарячу воду з яєць зливаємо і наливаємо холодну воду.
Очищуємо яйця від шкарлупи у воді.
Нарізаємо помідори і фету. Коли кускус приготується, у окремі тарілки викладаємо кускус і всі інші інгредієнти. Помідори прикрашаємо бальзамічним соусом. От і все. Швидкий, а головне смачний сніданок за 10 хвилин. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте поставити вподобайку і підписатися на канал. Побачимось у наступному відео.